Базовий і бюджетний Wi-Fi 7 роутер Asus BE50. Ось, будь ласка, RT-BE50. І це в нас із розряду роутерів, які ти увімкнув і забув. Так, це саме такий роутер, це недорогий роутер, без, там, наприклад, USB, без підтримки 4G роутерів, там модемів я маю на увазі, без якихось забаганок. Це просто базовий Wi-Fi 7, який ви купили і забули. А знаєте чому? Бо буде він працювати довго, він досить потужний, 4-ядерний, 2,5 гігабіта в нього WAN-порт. Ось, будь ласка, у нас є WAN-порт, 3 LAN-порти по гігабіту. Ось такі антенки в нас, бачите, поворотні. І все. І все. І більше тут нічого нема, окрім блока живлення, який у нас тут є. Ось такі, покажи, будь ласка, характеристики цього блока живлення. І патчкорду. Є в нас 5 ГГц, є мультилінк, є 2,4 ГГц. Так, тут немає 6 ГГц мережі 320 МГц, але це Wi-Fi 7, бо вже ж зрозуміло, так, що Wi-Fi 7 це не просто 6 ГГц, це стандарт 802.11b, який може працювати навіть у 2,4 ГГц. Ви можете зробити роутер 2,4 ГГц, який буде Wi-Fi 7. І основна відмінність – це наявність 4К CAM модуляції 4096 CAM і, звісно, усіх фішок Wi-Fi 7, окрім 6 ГГц. Тому це так і називається базовий Wi-Fi 7 роутер. А зараз ми з вами підемо і потестуємо, бо по покриттю він досить непоганий. Я вам скажу, повноцінно велику двокімнатну квартиру, чи навіть якщо трикімнатна, можна, якщо у центрі розташувати, можна покрити. Якщо вам не вистачає, два таких купили, поставили, меш-мережу зробили, бо він підтримує меш. А і меш, і буде вам, скажімо так, досить нормальне покриття, якщо не вистачає одного. Переходимо, ну підписуйтесь, звісно, переходимо, подивимось, що там заявляє сам виробник, потестуємо і потім повернемось на висновки. Так, огляд RT-BE50. Звісно, посилання у опису під цим відео, можна обрати магазин, у якому купити. Давайте ось, бачите, обрати магазин, вони є крізь, тому усі посилання у опису під цим відео. Але з самого початку хочу поглянути на характеристики. В нас є Wi-Fi 7 802.11be стандарт. В принципі, швидкість загальна теоретична для 2,4 688 мегабіт. Це не означає, що на один пристрій це загальна швидкість усіх пристроїв у 2,4. Потім 5 ГГц на 2,8 гігабіта, 4 зовнішніх антени, схема MIMO 2х2 у 2,4 діапазоні 2х2 у 5, і тут 4-ядерний процесор. Хоча про процесор нічого не написано, я відразу вам кажу, тут 2 ГГц процесор, начебто 2 ГГц. Ну, не будемо стверджувати, але що є.
Дехто з вас може сказати, але ж тут немає 6 ГГц. Я вам поясню. Справа у тому, що це не про 6 ГГц Wi-Fi 7. Wi-Fi 7 – це стандарт 802.11be. А ви можете випустити роутер, наприклад, 2,4 ГГц, і зробити його також Wi-Fi 7. Головне, щоб кожен з діапазонів працював у 802.11be. Чим він відрізняється? Присутністю 4K CAM, там, MLO і інших там якихось моментів. Тобто не обов'язково, щоб тут було 6 ГГц. Це базовий Wi-Fi 7 роутер, так це і називається. До речі, і обмеження в Україні Wi-Fi 6 ГГц заборонений наразі, поки що не дозволено. При тому, що ми бачимо тут міксований режим, це Multilink Operation, він підтримує, Operational, так, він підтримує, ну і, звісно, порти ми з вами вже бачили. Підтримка AiMesh. А у самому огляді, у маркетинговому, вони пишуть, що він підходить для розумного будинку. Так, тут є окрема мережа, ми зараз подивимось. І є, що тут дводіапазонна MLO, сучасні канали 160 МГц, 4K CAM. Ну, в принципі, більш нічого вони нам тут такого цікавого не пишуть. Давайте переходити вже тестувати його. Ми тут зараз у головному меню. Якщо перейти на QoS і потестувати швидкість з'єднання, ну, у нас, в принципі, бачите, тут є тести 1900 на 2000. Ну, давайте ми оберемо гігабіт онлайн. Давайте, ой, ну ладно, вже стартанули. От, бачите, 1,8. Це ми тестуємо зараз WAN порт на 2,5 гігабіти. Так, він чесний, він, ну, от, будь ласка, 2,2 було у піковому значенні. Він чесний, він працює на повну швидкість. Все залежить від того, куди ви його тестуєте, на який вузол. До 2 гігабіта, будь ласка, все працює. Стосовно Wi-Fi мережі, давайте ми візьмемо наш, скажімо так, смартфончик і будемо тестувати на OnePlus 13 5 ГГц мережу. Базовий показник в нас, це не 5 ГГц, це 2,4. Так, Asus BE50 це 2,4. Ну, давайте 2,4 протестуємо спочатку, а потім ви побачите, скільки він може за Wi-Fi видавати і приймати. Ну, 140 мегабіт – це нормальний результат для базових роутерів. Це набагато більше, ніж 100 мегабіт. 148 на завантаження, 200 на вивантаження. І відразу будемо перевіряти, ну, 100, 100, 200 було у піковому значенні, 150, 160. І відразу будемо перевіряти дальність покриття. Як ми тестуємо дальність? У нас є дистанція 30 метрів від роутеру, це наш офіс, інша, і він у одному куті, інший кут офісу через перестінок. Будь ласка, лисичка просто йде зараз і проводить тест.
Ти там зробив, який цифру?
160 на 160.
Зараз лисичка виходить, лисичка лепездричка, і будемо. Зараз щось полетить в мене, <laughs> якщо почую. І будемо тестувати. Для чого підходить такий роутер? Ну, я його вже тестував. Двокімнатна квартира повністю, чи трикімнатна, якщо ви поставите його у центрі квартири, він буде працювати. Якщо ви хочете з'єднати два таких роутери вузлами меш, то це покриття буде до 185 метрів квадратних. Спокійно можна досягти. Ну, 2, 2, 3 можна з'єднати, буде до 185 метрів квадратних спокійно покрити. Тут немає USB, звісно, це підходить для тих, хто хоче просто-напросто увімкнути і забути. О, 80 на 73. Це дуже... Не відходь, бо ми зараз будемо 5 ГГц тестувати. Ми перемкнулись на 5 ГГц. Дивіться, забути просто стосовно того, що є роутер, ви просто купили, поставили, і він у вас буде працювати роками. На 5 ГГц зараз смартфон нам показує 1,7, 1,8, але це максимально наші умови лабораторні. 1,7, 1,8 було у піковому значенні на нашому сервері. Це лабораторні умови тестування. 1571 на завантаження і десь 1200. Ну, у нас воно пише ще, зазвичай, коли ти пишеш екран, то на вивантаження буде менше показувати, десь на 100, на 200 мегабіт. Давай, давай, давай. Це лабораторні умови, коли в нас сервер стоїть 2,5 гігабітний. 1571 на 1250. Давай, йди тестуй. Зазвичай в таких роутерах 2,4 ГГц буде гірший за покриттям, ніж 5 ГГц. Це у базових Wi-Fi 7. Так, коли ми беремо якісь топове рішення, то там вони приблизно на однаковій, скажімо так, на однаковій відстані працюють. Де ж там та лисичка, а? Ну що там? Ліпісяндр, лисичка. 1368 на 997. Зазвичай нормальне падіння рахується це 60% від базової швидкості біля роутеру. В нас тут менш ніж 60%. Цей роутер здатний забезпечити нормальне покриття. Все, це ми з вами зрозуміли. За покриттям дуже класний роутер. Базовий. Давайте будемо казати правильно, це базовий Wi-Fi 7 роутер. Що в нас є функціонально? Звісно, ми тут бачимо моніторинг ресурсів, бачимо, як в нас що під'єднано, і переходимо, є керування вузлами меш. Якщо у вас 2, 3, 4 таких, 2, 3 таких роутерів під'єднуйте їх в вузли меш, і буде дуже шикарне покриття. Ми вже коли знімали про меш мережі саме Asus, як вони налаштовані, як це працює, це дуже цікаве відео було. Мережа. У режимі мережі ми можемо з вами організовувати гостьові мережі навіть з розкладом доступності. Є дитяча мережа з розкладом також доступності, графіком з'єднання. Ми можемо Керувати мережою IoT, це мережа інтернету речей, це для вумного будинку. Окрема мережа, щоб, ну, всі знають, що пристрої смарт-будинків, вони зазвичай вразливі для взлому, а тут у нас ізольована мережа, де ви можете отримувати зі своєї мережі доступ до смарт-будинку, але не зовні, тобто неможливо, ну, не можна взламати ці пристрої, це дуже-дуже важко. Тепер мережа VPN. Так, якщо ми відразу перейдемо до налаштувань VPN, у нас є підтримка WireGuard VPN, є InstantGuard, є Fusion VPN, є сервери VPN, дивіться, WireGuard, IPsec, OpenVPN і PPTP, це також все у нас працюючий варіант. Тобто в нас з VPN все добре. А далі в нас є багатоканальна операція, це мається на увазі, що ви можете тут організувати мережу Multilink, тобто об'єднану 2,4,5 ГГц саме у Wi-Fi 7, там де не просто воно об'єднує 2,4,5, а робить з неї одну мережу. Є базовий батьківський контроль, де ми і AdGuard. Базовий батьківський, ну, AdGuard – це фільтрування інтернет-трафіку для прибирання деякої реклами. Базовий інтернет-контроль, батьківський контроль, ми можемо фільтрувати пристрой і робити розклад доступності. А тепер по бездротовому з'єднанню. У 2.4 в нас є доступні канали від 1 до 13, є міксовані режими 20-40. У 5 ГГц є 160 МГц, канали до 140 від 36. У розширених налаштуваннях, звісно, ми тут можемо вже налаштовувати з вами більш тонкі налаштування. Також є мультилінк, і у локальній мережі все, в принципі, стандартно, є підтримка IPTV і керування комутатором. Ми можемо увімкнути джамбо-кадри чи активувати прискорення NAT. Також у WAN в нас є не тільки там автоматична IP, є статична PPPoE, PPTP і L2TP, а також є здвоєна мережа WAN, тобто ви сюди можете під'єднати два провайдери, наприклад, на 2,5 ГГц і на Ethernet LAN на перший, чи на другий, чи на третій, і отримати чи відмовостійкість, чи балансування навантаження. Тобто він підтримує під'єднання двох провайдерів. Також є тригери портів, віртуальні сервери, переадресація порту, підтримка демілітаризованих зон, DDNS, є підтримка IPv6 і VPN ми з вами вже дивились. По брандмауеру. Базовий брандмауер з фільтрацією адрес інтернет, з фільтрацією ключових слов і фільтр мережевих служб. Такий собі непоганий брандмауер. І адміністрування, де ми можемо завдати режим роботи цього роутеру, може бути чи режим бездротового маршрутизатору, чи точки доступу ретранслятору, медіамосту, чи вузла меш. Ну і, в принципі, різноманітні системні базові налаштування. Більш тут нічого для нас цікавого немає, окрім якихось мережевих утиліт по типу аналіз мережі, netstat і пробудження по LAN. В принципі, ми можемо теж активувати для кожного з клієнтів, який це підтримує у мережі. Я вже готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, непоганий роутер. Я не скажу, що він поганий, він стабільний, він працює, в ньому нормальний функціонал, і я його, звісно, рекомендую. У опису під цим відео посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.